Молодіжна рада – це дієвий інструмент, який дає можливість Миргородській міській раді врахувати думку представників молодого покоління. У липні завершується термін повноважень її поточного складу, а це означає, що скоро громада обиратиме нових юних лідерів. Основна мета цього консультативно-дорадчого органу – залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики на місцевому рівні, а також забезпечення взаємодії між нею та владою.
Члени молодіжної ради зараз в робочих групах в міській раді. Мене як голову запросили в виконавчий комітет нашої міської ради. Тобто це всі ці можливості дають змогу реалізувати наші потреби. Ми можемо не просто говорити, а ще й нас можуть почути, тому що ми вже знаходимося з ними в одному приміщенні, перед нами сидять органи місцевого самоврядування, наш голова, виконавчий комітет. Ми маємо можливість, як члени молодіжної ради, бути представником нашої громади на різних проєктах. Проєкти відбуваються не тільки в Миргороді, а по всій Україні. Це дуже класна можливість знайти однодумців, познайомитись, представити нашу громаду.
Одна каденція – 2 роки, тому виникла потреба в донаборі. Голова молодіжної ради розповів, що хотілося б якісних, активних представників для того, щоб працювати разом і досягати певного результату.
Хотілося б, щоб трішечки старше покоління, наприклад, від 25, трішки вище, тому що це люди, які вже безпосередньо мешкають в нашому місті, вже мають роботу, сім'ю, і вони хочуть, щоб тут щось відбувалося, якісь курси, може якась дитячий майданчик відремонтувати, може ще щось. І це все допоможе нам для того, щоб ми могли зрозуміти, чого хоче молодь, що їй цікаво безпосередньо, щоб ми знали, в якому напрямку і нам рухатися.
Щоб взяти участь у установчих зборах, необхідно подати заяву, біографічну довідку, лист підтримки громади або рішення про делегування й автобіографію, а також мати бажання та енергію.
Подати пакет документів можна або в управління освіти, молоді і спорту, Вікторія Козлова приймає, або на нашу інстаграм-сторіночку можна скинути чи скан, чи фотографію. У нас, до речі, Telegram є, але інстаграм-сторіночка або в управління.
Молодіжна рада об'єднує ініціативних людей 14-35 років задля активної участі у житті громади. Подати документи можна до 4 липня включно.